Друзі, усім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі Захоплення Марічки. І сьогодні хочу з вами поговорити про своїх курчат, котрі падали на ноги. Дивіться, ось оце курча. Зараз я вам покажу. Бачите, що в неї? Пута. Зараз я її розв'яжу. Чекайте, ну. Ой. Чекайте, чекайте. А як ж ти її так... Та почекай. Почекай, почекай, почекай. Я десь тут так зав'язала. Стій! Та стій! Дивіться, друзі, я просто так перервала, а там не можу. Бачите? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, воля, свобода. Воля і свобода. Невже я стою на своїх ніжках? <laughs> Ну, ще може трішки, трішечки, трішечки ще. Вона ще не привикла великим шагом ходити, тому що вона була спутана. Ну, я думаю, що вже прогрес є. А це повністю, друзі, повністю. Ніжки просто повзли. Ну, ще, може, трошки слабенько ходить, але я думаю, що все добре. А ви що робите? Тулитесь чи купаєтесь в траві? Ось які курчата славні. Ти моя дорогенька, <laughs> ціпка, вже Марічка тебе розв'язала.
Хочуть купатись. Треба на пісочок, <laughs> на пісочок їх треба. Подивіться. Найбільші курчата це іспанка голошийка і Ротберт. Зараз я вам покажу. Ось. Ось, ось. Іди сюди, іди сюди. Ось, бачите. Ой. Вони одинакові. А майстер геть трошки, трішечки, трішечки, друзі, менші. Ну нічого. Є і геть-геть манюні, але ростуть. Є таких три штучки. Все ж таки вони вже більшають, вже вони пішли в ріст. Вам холодно, чи ви що ви там робите? Ану, ану, трошки побігайте, бігом. <laughs> Може, й холодно, тому що на вулиці є не дуже тепло. Зараз ми підемо в курятник. Там їм доволі тепленько. Такі вони цікаві, такі вони чудні. Ну, раз так, ідемо. Ідемо. Ой! Я відкрию вам двері і заходьте. Кш-кш-кш-кш. Киш. Кш. Киш. Буду вам корм сюди насипати, треба перевернути, щоб. О, дощик, щоб не йшов. Киш. Киш, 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 киш. Кш. Ну, йдіть, курятник, йдіть. Кш, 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 кш. А ось тут вони ночують. Всі курчці. Дівчата і хлопці, продовжимо наше відео через декілька днів. Так, де ж тут? Ось, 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 ось. Іди сюди, іди сюди до мене, іди сюди до мене. Тихенько, тихенько. Тихо, тихо, треба буде взяти ножнички. Тихо і відрізати ось ці ниточки. Це саме та ціпка, <laughs> котра була із путами. Вже нормальненько ходить. І що мені допомогло, коли мої курчата почали падати на ноги? Я напишу, який я давала антибіотик і який я давала вітамін кожній Кожному курчаті в ротик по дві крапельки. Я пропоїла лише 3 дні. Бігаю славненько. Марічка прийшла з роботи, їх випустила. <laughs> Ось такі в мене курчата. <laughs> Так, я йду до козички. Буду зараз пастись з козичкою. І, ну, а ціпка буде гуляти тут, в загорожі. Ну, а тепер, друзі, я вам скажу до побачення. Бережіть себе і своїх рідних. Моїм курчаткам без 2 днів місяць. Дякувати Богу, все добре і гарненько ростуть. До побачення, бережіть себе і своїх рідних. Пока.